Класно залучати аудиторію для того, щоб вона підписалась на вас. Наприклад, не просто подивилась ваше відео і все, а прям хотіла за вами слідкувати. І так з'явилися кіносторітелінги. Приклад, який вам всім відомий, я думаю, що це бренд Cher 17. Ну, тобто вони, от, наприклад, знімали відео таку як свою адаптацію на фільм «Диявол носить Прада», але вони зняли декілька серій. Або, наприклад, вони знімали відео, ніби як де доросла людина говорить з собою в дитинстві, і це була серія відео, троє персонажів. І, наприклад, якщо тобі одне відео попалось в рекомендаціях, тобі вже цікаво підписатись на Cher 17, щоб дивитись всі три відео далі. І вони прям часто використовують саме цей прийом, коли історія розповідається завдяки декільком рілсам. І саме до цього будуть приходити бренди, і тут не обов'язково, знаєте, прям мати таку великий вплив. Ну, звісно, Cher 17 вони прям дійсно як фільми знімають, але тут мова про те, що ви можете взяти якусь історію, розділити її, наприклад, на три класних рілса і зняти ці три класні рілси для того, щоб людину залучити в контекст. Це може бути якась серія чогось. Наприклад, готуємось до Нового року разом. І так ви з брендом, наприклад, знімаєте серію декількох рілсів. Тут також класний приклад Міністерства десертів, як вони знімають такі життєві ситуації. Дуже люблю їхній TikTok і їх Instagram. В них прям дійсно такі як міні-сюжети. Дійсно таке відчуття, ніби коли ти підписуєшся до них на сторінку, ти прям постійно слідкуєш за якимись цікавими роликами.